30 березня. От бачите, після останнього пароксизму зими сюди знову до Києва повернулася весна. Весна, сонечко, вітаміни, вітаміни природного походження. Всі тепер спрямовані на наші лисини. В кого лисини, в кого нормальне волосся. Ось ми зі Златою гуляємо. Вона, бачите, вишуковує. Злата, ану покажись людям. Покажись, покажись. Вона пасеться, вишуковує нову молоду травку. Це для неї вітамін теж, як і для нас сонечко. І салатики різні там. Златонька, ану побіжи. Ну, давай. Дивіться, як вона, де? Дивіться, як вона любить бігати. Вона взагалі-то ледача дуже. От. Ну, поки ми подумали, що після великої паузи, поки Китай не напав на Тайвань і Північна Корея не напала на Японію, а Пітер Залмаєв ще там, досі за нього хвилююся, як він там в Азії, там постійно теж напруга, сподіваємося, приїде цілий, здоровий, збагачений новою лексикою, новими досвідами. Вона бахкає сьогодні цілий, цілий ранок, бо, ну, попереджали, бо це утилізація і де відбуваються якісь планові вибухи на наших <clears throat> полігонах. Отже, настала весна, а з весною нова ескалація. Інакше не могло бути, бо весна — це період досить тривожний, досить, сказати би, такий небезпечний для психічно неповносправних, для психічно хворих людей. І таким, безперечно, став вже давно Володимир Путін. І от він зараз у нього загострення, певна річ, і Лукашенко у них, і цей ідіот китайський, якому молиться півсвіту, мудак цей. У них всіх загострення. Я про Росії, звичайно. От, ну, це не гріх назвати мудака мудаком, тому що я не вважаю, що я мушу зберігати якусь, курва, коректність, толерантність стосовно ворогів моїх, друзів моїх ворогів. От. Іран, Китай, Північна Корея, Нікарагуа. Для мене Країни одного гатунку, це не нездорові автократії. Я не маю ресурсу для толерантності, ресурсу для того, щоб ставитися до них толерантно. Я знаю, на якому боці вони в цій війні, і не раз вони доводили це. От, тому я би, на відміну від усіх інших людей, які в Україні сподіваються на якусь там участь китайської компартії в нашій війні, на якусь допомогу навіть, за якесь сприяння, якесь посередництво. Китай не посередник, Китай – це союзник. От ми з НАТО не союзники, а Китай союзник Росії. Чому союзник Росії? Тому що де-факто Китай є природним географічним чинником, який за будь-яких критичних сценаріїв для Росії окупує значну частину її території, не тому, що має якісь там одвічні претензії до цих територій, а тільки тому, що треба буде загосподарювати дуже великі терени, ніким так направду і не освоєні землі. І це країни, Росія і Китай, країни однієї історичної долі. Тобто, чому Китай саме союзник? Саме союзник. І дуже люблять вживати оці от феодальні ці метафори про сюзерена і васала. Але союз Росії і Китаю є генетичним. Він не випливає, це історична доля обох цих народів, обох цих країн. Боюся назвати це цивілізаціями, бо ні Китай, ні Росія за влучним висловом мого друга Вахтанга Кебуладзе не є цивілізацією, тому це союзники. Теж доля їх об'єднала, різкий розворот Росії в Азію означав оце от показати Європі, показати своє азійське оце от обличчя хама, не грядущого, а повсякчасного хама російського. І для Китаю така поведінка Росії стала ще одним доказом того, що це абсолютно не європейська культура, абсолютно культура позбавлена базових європейських цінностей. Починаючи від підписів під великими міжнародними угодами і ставлення до своїх громадян. Тобто Росія повернулася, розвернулася і продемонструвала всьому світу і своїм китайським товаришам, що вона не зупиниться перед знищенням мільйонів чужих. Так само, як не зупиниться перед знищенням мільйонів своїх. Тому зараз іде мій друг Петро, він з Маріуполя зі своєю собачкою. І ми зараз будемо спілкуватися. У нас з ним теж тут щоранку відбувається. Я не знаю, це чужа дитина. І я змушений перервати зв'язок і зайти в реальність. Отже, майже весна. Та ні, чому майже? Весна, погляньте, яке сонце. Всім привіт, слава Україні!